Доброго дня, дітки! Тема сьогоднішнього заняття – аплікація «Веселий їжачок». Одного вже я зробила, подивіться, який він чудовий, який він гарненький. Тому зараз ми з вами зробимо ще одного. Для цього нам буде необхідний кольоровий папір жовтого кольору, клей, фломастер, ножиці та три шматочка невеличких кольорового паперу. Можете взяти будь-який інший колір. Спочатку нам необхідно згорнути папір на половину, так як я показую на відео. Потім з однієї сторони потрібно загнути ще раз. Ось так. Далі за допомогою ножиць беремо ножиці та обережно нам потрібно зробити ось такий надріз з однієї сторони. Будьте уважні, дивіться так, як я показую на відео. Чудово! Далі нам потрібно їх склеїти за допомогою клею олівця. Беремо клей олівець, наносимо та приклеюємо. Чудово! Далі ми з вами беремо фломастер та починаємо малювати ось такий трикутничок. Нижня частина більш округла, круглої форми. Намалювали носик та починаємо малювати очі. Чудово! Тепер давайте намалюємо ротик. Молодці! Далі, далі нам необхідно вирізати. Ножицями працюємо дуже обережно. Чудово! Далі перевертаємо наш аркуш паперу та починаємо згинати наполовину, ось так. Потім ще раз і ще раз. Чудово! Розгортаємо. Дивіться, яка краса. Тепер нам потрібно щільно притискати пальчиками, вирівнювати, щоб смужки в нас виходили рівненькими. Згинаємо по черзі, спочатку з однієї сторони, потім з іншої. Молодці, дітки, тепер будьте уважні. Зі сторони, там, де у нас знаходиться обличчя, нам потрібно нанести клей олівець та з'єднати Загинаємо посередині та притискаємо щільно. Чудово. І дивимося, що у нас вийшло. Гляньте, як гарно. Наш їжачок вже готовий. Але давайте тепер за допомогою різних кольорів паперу зробимо ягідки для нашого їжачка. Дивіться, так як я показую на відео. Дітки, ви молодці! Подивіться, які в нас чудові їжачки вийшли, дуже гарні. Я вам дякую за увагу. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, малята!